Всім привіт! Подкаст про архетип Фенікс. Це символ вогню, смерті і відродження. Да? Всі ми знаємо про птицю таку, про Фенікс, яка згорає і відроджується з попелу. І оцей архетип люди собі психічно також психологічно закладають, уявляють і часто використовують в житті, в уяві, в мисленні. Цей птах в цілому уособлює просто ідею, що кінець завжди веде до нового початку. Тобто люди так описують з допомогою цього птаха свою трансформацію, напевне, якусь там духовну, чи фізичну, чи психологічну. Історія його – це не про уникнення смерті, а про здатність пройти крізь полум'я і воскреснути ще сильніше. Фенікс у міфології. Мені чомусь дуже фонить слово «секс» тут. Я просто розумію, що це якраз іменно та сильна енергія янська така, на якій виживаєш, на якій вигрібаєш і справляєшся з усім. І намагаєшся жити. Якраз через імпульс, через інстинкт, через бажання залишитися. Отже, в міфології в стародавньому Єгипті він був відомий як Бену. У Єгипті це птах сонця був, пов'язаний з богом Ра. Вважалося, що він народився з полум'я і знову воскресав кожні п'ятсот років. У грецькій традиції Фенікс – птах із червоним золотими крилами, який після смерті спалює себе на вогнищі і зароджується заново з попелу. У китайській міфології він з'являється як Фен Хуан, символ гармонії інь і ян, вогню і води, чоловічого і жіночого. Тобто в усіх культурах Фенікс – це цикл, кінець, очищення, нове життя. У магії Фенікс – це архетип трансформації через вогонь. У магії також він уособлює якраз силу очищення, коли старе згорає, щоб з'явилося нове. Так? От якраз зараз воно все в нас триває, коли в нас завтра буде якраз новолуння і сонячне затемнення, і в нас тривають оці дні такі останні дні місяця, трансформації, дочищення, скидання старої шкірки чи старого пір'я, старого ілюзорного якогось ще, напевне, сценарію. Отже, в магії ще відродження після кризи чи втрати якоїсь, мужність пройти через біль і вийти сильнішими завжди з нього. Фенікс завжди нагадує, у темряві може народити світло, але спершу треба дозволити собі згоріти.
Піддатись, піти в цю трансформацію, да, не боятися. В астрології Фенікс у нас пов'язаний із Плутоном. Звісно ж, планета смерті і відродження і знаком Скорпіона, у якого один із символів якраз є Фенікс. Це також стосується восьмого дому, дому смерті, дому трансформації і дому спадків наших, те, що ми беремо від роду, від батьків, з дитинства і так далі, бо воно ніби десь нам допомагає, десь ми, в нас задача стоїть це все або ж спалити, або і зачати щось створювати нове. Щось із тих крихт, взяти якісь там зерна правди і на них вже вирощувати щось нове. Фенікс вказує на ті місця в нашій карті, де ми переживаємо втрати, але отримуємо нову силу. І вона в нас завжди, напевне, виділяється і стає така про живучість, про живність і самість. Не знаю, останнє слово самість, воно мені дуже часто останнім часом а, попадалось на очі. Здавалося спочатку дуже дивним словом, незвичним. І це не про самотність, не те, що сама по собі, там, чи яка ти сама є з собою, а от самість, коли ти внутрішню опору вирощуєш таке своє внутрішнє я. Отже, у християнстві Фенікс у нас стає образом Воскресіння Христа. Він втілює ідею, що смерть не є кінцем, а переходом в вічне життя. Тут Фенікс – це вже не міфічна якась істота, а іменно знак безсмертя душі. В цілому символіка його – вогонь, це очищення і трансформація, попіл – те, що залишається від минулого, крила – свобода політу нове життя і цикл смерть, відродження, що завжди йдуть разом. Ну, однозначно, одне за другим і так постійно циклічно. Практика інтеграції архетипу Фенікса. Сядь у тиші, уяви, що ти стоїш у вогні. Вогонь не шкодить тобі, але знищує все, що більше тобі не належить. Страх, біль, старі зв'язки. Дивись, як усе це падає в попіл. З тебе воно або сплавляється, або стікає, або обсипається, згорає. А потім відчуй, із твоєї спини виростають нові крила. Ти підіймаєшся з попелу, оновлена, легка і вільна. І пам'ятаємо, що архетип Фенікса нагадує, ми не можемо уникнути втрат і завершень. Ніколи і ніяк, так? Бо це для балансування життя. Але ми завжди маємо силу воскреснути. І кожна смерть в нашому житті – це шанс народитись, зародитись заново, ще ближче до своєї істинної суті, свого «я» та свого серця.